Туберкульоз – це інфекційне захворювання, спричинене мікобактерією туберкульозу. Найчастіше туберкульоз вражає легені, але можливе також ураження інших органів і систем людини. Туберкульоз передається головним чином через повітря. Інфікування відбувається під час кашлю, чхання, розмови з людиною, яка хворіє на туберкульоз, із бактеріовиділенням. Туберкульоз повністю виліковний. У всіх регіонах України доступні сучасні препарати для лікування туберкульозу. Зверніться до сімейного лікаря за таких симптомів: кашель довше ніж двох тижнів, підвищена температура тіла понад семи днів, утруднене дихання, біль у грудях, поганий апетит, безпричинна втрата ваги, постійна слабкість, підвищена пітливість, особливо вночі. І головне, пам'ятайте, вчасне виявлення туберкульозу – запорука вашого одужання.